Добрий вечір, друзі. Знову сьогодні неділя. Прибігла я з почти. Замовляла я у Людочки Яременко отаку міні-хосточку. двадцять сантиметрів, двадцять-тридцять сантиметрів. Жорстка красуня Kiwi Blue Flach. Ось такими корінцями. Друзі, шикарна хосточка, я просто поражена. Я як отримала сьогодні на почті, зразу її розпакувала і йшла з таким піднятим настроєм, що вам передати не можна. Вона буде двадцять сантиметрів, яка годиться для моєї міні-клумбочки із мишками і міні-хосточками. Зараз я вам підійду, покажу, куди я її м-, м-, ета, мрію посадити, вже є для неї містечко. Я звільнила. І ось от у Маші Кравченко, я вже в неї не один раз виписувала, в неї виписувала і, м, орхідеї садові. От таку медуночку побачила. Ну, схожа на палітру художника. Тут я їх теж там рядишком підсажу, і буде в мене компанія з палітрою художника. Називається Cleopatra. Вихватила, друзі. Так що вона на інтернеті дуже дорога, але я оце все встигла вихопити. Я вже тепер розумна, навчилася в хостоманів дівчат куплять рослинки по перших минутах, як їх виставляють у продажу. Бо раніше я ну, день-два пропускала, а тепер я сиджу і чекаю, може щось піймаю. Ось і піймала таку собі красуньку. Дивіться, перед цим я отримувала Blue Flag. Пам'ятаєте, я, пам'ятаєте, я показувала, він засів, зацвів рядом із Milkmaid. Вон, дивіться. А оця у мене ось тут містечко звільнилося, там росла цибулька Крістофа. От тепер вона в мене буде отут поміщатися. Отут я її посажу, двадцять сантиметрів буде з цією клумбочкою, де тут ростуть міні-міні хосточки і орхідеї. Про мишки я вам уже зняла відео, чекайте побачите он мої мишки тут. А це ще міні-хосточки, я вам ще їх не знімала на цю половинку саду. І покажу вам, як от бачите, ось дивіться, всі отакі Blue Fog і Milkmaid, от з такими розцяцькованими крапочками, вроді би, як на них розлите дійсно молочко. Бачите, отакі листочки. Якщо тут ось іде блу Елеганфог. Елеганфог ось таким стрекетом листочки, а тут ідуть такі мілк, розлите молочко. Отакі хвосточки. Ну і ця красунечка, що я вам показую, з такими корінцями. Бачила в однеї знамен... зна... знаменита на українській мові Продавчиня, вона більше тисячі, а це я купила менше тисячі. Так що бюджетно, друзі, для бабушок-пенсіонерок якраз це підходить. І цю встигла купити до тисячі, і цю. На цьому вам до побачення. Піду вже висаджувати.